Доброго всім дня! Короткий огляд пам'ятної банкноти України сто гривень, присвяченої до тридцятиріччя незалежності України. Банкнота була уведена в обіг двадцятого серпня дві тисячі двадцять першого року. Висота даної банкноти складає сімдесят п'ять міліметрів, ширина сто сорок два міліметри. Елементами захисту даної банкноти є водяний знак, зображення Тараса Шевченка, захисна стрічка та зображення палітри з пензлями. Колір банкноти жовто-оливковий, тираж тридцять тисяч екземплярів. Серія банкноти Я А, номера починаються від одного та закінчуються тридцять тисяч. На лицьовій стороні зображено портрет Тараса Григоровича Шевченка. Під портретом Тарас Шевченко. З правої сторони зверху малий державний герб України, слово Україна, сто гривень. З лівої сторони зверху Національний банк України, підпис голови Національного банку України Кирила Шевченка. Також зображено Айденку, тридцять років незалежності України. Цифра сто та зображено маленький квадрат. На зворотній стороні банкноти зображено Київський національний університет імені Тараса Григоровича Шевченка. Також бачимо зверху напис сто гривень. З правої сторони зображено серія та номер банкноти, знизу цифра сто. Рік дві тисячі двадцять перший рік. З лівої сторони банкноти зображено сто гривень. Дана банкнота є серія Я А та номер тисяча чотириста перший номер. Дана банкнота є достатньо рідкісною, так як тираж її складає всього тридцять тисяч примірників. Якщо знайти таку банкноту серії не Я А, то ціна банкноти буде значно вищою.
Ціна банкноти залежить від стану. Чим якісніший стан, тим банкнота є дорожчою. На різних аукціонах стартова ціна банкноти стартує від вісімсот п'ятдесят гривень. Дякую всім за увагу. Мирного всім дня!